Ще не все. Це ще не все, не спішіть, не спішіть. Зараз в присутності весільної, Вася, тобі жарко, правда? Ну, я розумію, тьоща маленька, є чим крутити. Е, в присутності весільної громади, перший раз в присутності весільної громади, тьоща назве зятя сином. Шановні гості, бурхливі оплески! Бурхливі оплески! Нашій тьощі, мама тьоща. І так, тепер тишина в студії, тишина, мама тьоща. Ти маєш його зятя назвати сином. Скажи, сину.
Сину, синочку.
Боже, відразу так м'ягенько, видно, добре вигуляв. Дай тобі Боже здоров'я. Цілуй зятя, цілуй, цілуй. Два, три. А, файно. Є ще не все. Бурхливі оплески, бурхливі, дуже бурхливі. В присутності весільної громади зараз зять назве тьощу мамою. Перший раз.
Мама.
Ні, ти так би, так якби ти сказав, мама мія. Так якби чуєш, тобі показали, ну не хочу казати, що. Ні, ти так файно скажи, щоб теща тобі повірила, бо інакше біда.
Мамуся.
Ну ти сказав, мамуся хочу цейці, то не так. Ти вже виріс, ти вже виріс з того, ти вже виріс з того. Ти скажи по-українськи так файно. Мама! Мама, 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 мама моя, мама дорога. Так, впевнено, ні, то я перебільшую, ти впевнено скажи. Вася, ні, ну ти файний чоловік, я знаю. Ти на мене не дивися, ти на маму дивися. Я не мама, я папа, в лучшем случае. Давай, кажи.
Мама.
Не бійся, вона добра жіночка, поки відра немає в руках з водою, знаєш? Ну, кажи.
Мама.
О, признали, бурхливі оплески. Цілуй маму! Маму тьощу цілуй! Правильно, три рази, три рази. Шановні гості, збулося. Збулася давня мрія Василька назвати маму тьощою. Тобто тьощу мамою. Добре, шановні гості, ми продовжуємо.